шістнадцятого лютого в Україні святкують особливе свято – День єднання. Його започаткував президент Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять другому році. Все, щоб показати єдність українського народу на тлі військової загрози. Як відзначали свято напередодні повномасштабного вторгнення та чому воно важливе і зараз, Роман Олійник розкаже.
Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав.
Саме у цей день, за розвідувальними даними західних країн, зокрема С Ш А, могло розпочатися повномасштабне вторгнення російської армії до України. Не сталося. Наперекір цьому українці вийшли на вулиці міста із стягами у руках.
Щоб замість страху виникла супер любов і відчуття, що Україна єдина і нас ніхто не переможе.
Адмінбудівлі по всій країні замайоріли синьо-жовтими кольорами, а у серцях кожного українця зажевріла віра у непокірну силу українського народу.
Єднаймося, великий народе великої країни!
Патріотичні заходи проводили шістнадцятого лютого і в українських школах, і дитячих садочках. Школярам рекомендували прийти на уроки у вишиванках, а о десятій годині усі діти України заспівали державний гімн.
Коли ми єдині, ми непереможні.
І Україна об'єдналася. Люди стали пліч-опліч щитом проти російської навали.
І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
І мирне небо буде. Українські військові щодня боронять нашу країну ціною власного життя і здоров'я, аби ми і наші нащадки із гордістю носили звання єдиного, вільного і непереможного народу. Роман Олійник, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.